Представляючи районний відкритий фестиваль різдвяних коляд і вертепів, методист ер бе ка по фольклору, заслужений працівник культури України Любов Орел сказала, що це ще одна перлина у скарбничку дивовижної обрядовості Надвірнянщини. Районний фестиваль різдвяних коляд і вертепів «Різдво» дві тисячі шістнадцятого року був як ніколи гарно підготовлений. В журі керівництво відділу культури, директор ер бе ка, методисти районного будинку культури. Після сцени ер бе ка проходив дубль виступів біля ялинки на Майдані Шевченка. У фестивалі «Різдво» дві тисячі шістнадцятого року взяли участь п'ятнадцять творчих колективів і кожний по-своєму був унікальний. Вертеп села Гвізд – професійна підготовка. Також вертеп народного фольклорно-етнографічного колективу «Відлуння Карпат» село Пнів, масові коляди у виконанні колядників села Волосів, фольк гурту «Писанка» село Зелена та Лісної Тарновиці. Приємним відкриттям фестивалю став творчий колектив із Биткова. В обласному конкурсі Надвірнянщину представляв вертеп села Красна та гурт «Драниця» села Саджавка, який вже запрошений на розколяду у місто Івано-Франківськ. А народний фольклорно-етнографічний колектив «Шовкова косиця» тринадцятого січня щедруватиме у владики Коломийсько-Чернівецької єпархії У Г К Ц, а потім матиме благодійну акцію у обласній лікарні. На районному різдвяному фестивалі були присутні діти з Донецької області, які допомагали колядникам дзвіночками. Дітей зі Сходу частували кутею і грибами. Другий тур різдвяних коляд і вертепів сімнадцятого січня у Делятині.